Села немає, село вимирає, хто його буде? Ну так, занепад пішов. І такого один пам'ятник і остався, що колись була цивілізація в селі. Що тоді зразу після Чорнобиля приїхали машини, скотовози, всіх людей забрали худобу, все вивезли, заборонили пользуватися, що худоба ходить по полях, зони, поля забруднені.
Проходимо над трасою на Чорнобильську АЕС. Під нами поля і ферми, села, що в тридцятикілометровій зоні навколо АЕС, які після аварії було визнано доцільним тимчасово евакуювати. На цих територіях зараз розпочата дезактивація ґрунту і споруд з тим, щоб якнайшвидше повернути сюди населення, включити колгоспи і радгоспи у звичайний ритм сільськогосподарських робіт.
Внимание, внимание! В связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка.
На полях механізатори зайняті на міжрядному обробітку кукурудзи. Дощів майже місяць не було. Дозиметричний контроль тут, як і в усіх інших господарствах, діє бездоганно. Цей замір на полі, де посіяно ячмінь, показав, що ґрунт чистий. А на іншому полі вже буйно колоситься жито.
В те время нам за, вже заборонили пользуватися верховою водою. Всі криниці приїжджали водовозки і викачували воду з криниць, щоб люди не пользувалися цією водою. А пользувалися тільки сугубо і скважини. І кругом стояли колоночки, і люди могли пользуватися.
Поскольку воздух стал чище, полезно и вполне безопасно проветривать рабочие и жилые помещения, в особенности после дождя, безветренную погоду, перед сном. Можно и нужно возобновить вечерние прогулки, утреннюю зарядку. Ежедневное исследование водоисточников, снабжающих население города водой, свидетельствует, что она полностью соответствует гигиеническим нормам.
Скільки мені було году тринадцять чи дванадцять.
Ну, так собі було, знаю, колись як піде дощ, вся калюжа жовта, по боках жовте, аж таке піною побереться. Виселяли ж, повиселяли ж села ці. Матері теж колись сказали, що давай, дитя в тебе ще мале, давай поїдемо в Кіровоградську область. Мати відказалася, батько був інвалід першої групи. Да й мати другої групи інвалід була. Куди не поїду, так і осталися тут.
Так. Пошли, кормилица. Тепленько, сонечко світиться, да, малая? О. То я тебе близенько припну, попасешся тут у дворику, потім ми з тобою попрацюємо. Ова. О, іди, мала, іди, іди, каштаник. Іди. Іди. Іди, малий. Вже йой у нас вже двадцять шостий год пішов. Але спасибо йой, вона нам і поле обробляє, вона нам і картопельку посадить, і градочку віоре, і картопельку підсипає, і картопельку віорує. Все вона, все своє господарство і сама на себе сіно возить.
Молодець. Вона, як сказати, у нас другий член сім'ї. Як син каже, тато, що буде, коли прийдеться неї, вже вона в нас працювати не буде. Кажу, ну що, син, на м'ясо здавати, вона просто у нас цього не заробила. Нехай вона лучше у нас за своєю смертю помре. Ми тії гроші не заробимо вона їй, а вона нам їх скільки заробила. Нехай вона у нас аж до самого свого кінця буде. Бобі, Боб, Боба, Боб. Ай, ти шкора мала. Вже не хватався кліщиком? Да? Боб. Mm. Якщо ми живемо на цій земельці, треба, щоб ця земелька нас кормила. І важко і сапати, і важко і обробляти, і важко все. Ну, все одно без цього жити не можна. Але так я себе чувствую більш нормально. Природа є природа. Землі не загазовані, ну, радіація. В даний час, ну, бувало, лисички, як є сезон, ягода чорніка, то на приборах період норми. Моткаються. Нехай би люди б їхали, би заселялися, пусті села. У нас же тут тако взяти, то на пальцях можна пересчитати. І це зона. Бояться. Ну, нуль чотирнадцять. Все, все людина робить. Ми, як сказати, живемо в цій зоні, ми адаптувалися до цього кліматичного условия. А багато людей, хто виїхав, п'ятдесят. Навіть є такі хлопці, що я вместе з ними працював, мої ровесники, вони вже помирали. Вони виїхали, кліматичні условия помінялися, і все, люди помирають.
Дуже багато померли людей. Зразу, як оце поїхали, зразу почало сипатися люди.
Але ж за цей період е, відбулось зменшення, суттєве зменшення радіонуклідів, основних дозообразуючих, <clears throat> це цезій сто тридцять сім і стронцій дев'яносто. У них періоди напіврозпаду майже однаково, одного тридцять років, у другого двадцять вісім років. Тобто фізично цього забруднення стало в два рази менше.
Так. А ну, давай покажемо на тобі. Животне показало тваринка дванадцять, ще навіть менше, ніж на поверхні почви. <laughs> Отак. Отака в нас радіація. Але село вимирає.
На здоров'я воно своє дає і бере. Так само, як от у нашої діти косточки, все болить. От чого воно болить? Такі оце от цього.
Ті люди, які постійно проживали на цій території весь, весь цей час, з ними потрібно щось вирішувати, бо вони отримали дозу опромінення, отримували на, на, на цей, за, за весь цей період, і воно може якось відобразитися на стану здоров'я цих людей.
Я тоді ще не понімала толком, що воно таке, бо я ще була не, не малою, що воно там таке. Ну, батьки не схотіли, значить, так воно й треба було.
Якщо людина погоджується там залишити, залишиться, да, е, ну, то, то вона на себе бере відповідальність про те, що ну да, я, я розумію, що тут забруднено, але ж е, я можу от так, так, так себе поводити, щоб за, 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 захистити себе там і там свою родину.
Давай, давай, давай. Давай, іди, іди, маленька, іди. Іди, маленька, іди. Іди, маленька, іди.
У нас є кози, е, кобила, качки, кури, е, кролі, е, свині. Ось це я роблю з татом щодня. Допомагаю тату по господарству.
А діти хочеться, щоб вони виїхали, щоб цього вони не бачили. Нехай цивілізація є цивілізація. Общення з людьми, дитина буде, хотілося, щоб дитина общалася із такими самими дітками, щоб вона розвивала свої мислення зовсім, а не жити Одненька у хаті і, і, і не вийти до своїх однолітків, да поговорити, пообщатися, навіть в яку-то ігру з дітьми по-, по-, погуляти. От дитина, виходить, вона замкнута становиться, а хочеться, щоб вона розвивалася. Це, дай Боже, що це школа є, да, дитина розвивається, вона їздить, общається із однолітками.
Хай йде учиться, вона здібна така дівчинка, учиться непогано. Звісно ж, треба професію добувати. А що тут, тут нема нічого, ніякої перспективи. Що тут робити?
Доця, я буду зараз козочки виводити.
Го. Га?
Буду козочки виводити зараз. Пошли, пошли, пошли. Маленькі, пошли. Маленькі. Каждое утро свої козочки веду на поле. Хм. Маленький табунчик. Це колись була у нашому селі начальна школа. Тут наші дітки училися до третього класу. Закрилася десь у дев'яностих годах. Саме після Чорнобиля, тоді вже почали сім'ї всі виїжджати, діти виїхали і школу закрили, бо вже не було кого вчити.
Де у кого хто ще з дітей дев'ять класів кончав, то це в дев'яносто третьому году чи четвертому пов'їжджали.
Колись у нас у селі отакий магазинчик був, з якого такого сталися одні розвалини. І в даний час в нашому селі ні магазина, і ні школи. І наші діти їздять в школу тепер у село Базар.
Магазину вже году дванадцять нема, бо вже не було кому тут продавати.
Що, що вже хлібовозка приїхала тут?
Ну да. Ну, вже такі наче.
Досі багато коз?
А?
Досі багато коз.
Кого? Коз?
Коз.
Да, Наташа козу хоче.
чотирнадцять голов вийшло. Це, то, та це Наташа з прошлим годом тридцять. <laughs> Прошлий год тридцять. <laughs> Давай нехай біленький буде, що ж.
Ще білий?
Да, ну.
Даю.
А батонів нема? Ще є батон.
Нема. Ото білий я дала. Так, будь ласка.
Ну так. Опа. Пошли, дочь.
Там хана середу.
Давай, проходь.
Або ще вообще сюди.
Велике було село. Вийдеш ввечері, баби на лавочках кругом сидять, співають. Таке, люди шевелилося якось село. Було, йдеш по селі, люди ходять. А зараз хто тут ходить? Ніхто.
Я думаю, воно б ще більше було. Воно було б ще б краще. І людей було б і більше, і сім'ї ті б пооставалися.
Роботи немає. Якби якась робота була, то може хтось сюди і приїхав би ще. Да й може б і ожило це село. Все робота дає. А тепер і дітям горе. І зв'язі нема, інтернету нема. Зараз все інтернет. А інтернету нема.
Все, що стосується життя цих людей, ну, треба перевіряти в лабораторії. Це стосується води, там, якщо там або сверловина, або там колодязь, так, так само. Це стосується того, що вони вирощують там городину, або там картоплю, або ще щось. Ну, бажано її перевіряти.
Це Мадагаскар. Це треба таким самим куріним гноєм пользуватися, щоб не перебор зробити. Бо як були тоді в Гавриловці, а там же ті куратники. Це вже мой виводок, це брама схрещена із іспанкою. І такі от, виходить, я їх назвав Брама Ікс.
Я таку верхов'я забрав, а там ще кури сидять. Діти швидко ростуть. Воно кажеться, тільки родилося, тільки пільонки, розпашонки. А все вже, воно вже возле плити стоїть, вона вже їсточки готовить. Вона вже все тут робить. Що, я по конячку? Ти вже теж нахваталася. І теж паразити є, да? Ну що, пошли. Идем, маленька. Давай.